Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла під сигнали повітряної тривоги, але обстрілів не було. Сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання, а також тримають ситуацію під повним контролем. Що стосується загрози ракетних ударів, то вона залишається дуже високою. Наразі у Чорному морі знаходяться два кораблі, які готові нанести ракетний удар. На їх борту шістнадцять калібрів. Отож, дуже часто виникає питання, хто вмикає сирену. За виявлення повітряної загрози в Україні відповідають радіолокаційні підрозділи Повітряних сил Збройних сил України. Вони фіксують усі повітряні цілі як в Україні, так і далеко за її межами. Коли на екрані радарів стеження з'являються позначки літальних апаратів, які переміщуються у бік території України, та є інформація, що це ворог, подається команда повітря. Черговий повітряних сил Збройних сил України протягом трьох хвилин має зробити телефонний дзвінок по спецзв'язку. Після цього сирену вмикає місцева влада. Чому сирена лунає так часто? Повітряна тривога не завжди означає, що ракети чи літаки летять саме у нашу область чи місто. Її оголошують за фактом зльоту. Зрозумілий лише загальний напрямок ракети, а точне місце, куди вона може потрапити, визначити складно. Ракета може змінювати свій курс праворуч та ліворуч або взагалі зникати з радарів. Тому систему оповіщення вмикають поетапно, згідно з курсом ракети, але враховують також і сусідні регіони. Бережіть себе та своїх рідних. Ви знаєте, що ми переможемо, і кожен день наближає нас до бажаної перемоги. Молимо за тих, хто у бою. Віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Тримаємо стрій, адже ми одесити, ми українці. Україна понад усе. Слава нації! Смерть ворогам!